Вітаю! А ви б могли розламати цю дошку просто голими руками? Ось так. Я тільки що це зробила. Я була на тренінгу, який називається «Самозахист та асертивність для жінок і дівчат за методом Венду». Ось такий має сертифікат. І там була вправа, де потрібно було просто отак от бахнути по дошці, і вона розколюється навпіл. Не всі це змогли зробити, але я змогла. І ось чому. Я настроїлася на результат. Я побачила, як ця дошка розколюється. Я прийняла рішення її розламати. Я прийняла рішення це зробити. Я побачила ціль нижче дошки. Я собі уявила, як моя рука проходить скрізь дошку, вона ламається, і я попадаю в ціль, яка під дошкою була. Ось так я це зробила.
Давай, б'єш сюди, сюди, потім сюди. Угу, супер. Зараз ще. Так. Угу. Підійди сюди. Прекрасний удар. Коня можна.
Тільки не зупиняйся на дошці, да.
Не, не, не стій далеко, підійди близько, не зупиняйся на дошці. Пам'ятай про свою ціль. Пам'ятай, вдихни і з криком.
Колись у двадцять років я також прийняла рішення не віддавати свою сумку у темному парку, коли на мене напали п'ять підлітків. Тобто вони до мене підбігли, стали здирати з мене сумку, але я не могла її віддати, тому що там в мене телефон двадцять років тому, це було дуже дорого, ключі, гроші. Я прийняла рішення її не віддавати. І я не знаю, де в мене взялися ті сили, я на них так накричала, що вони злякалися і втекли. І я сумку свою зберегла, тому що я прийняла таке рішення. Отже, дуже важливо внутрішній стан, з яким ми все робимо. І тоді все відбувається набагато простіше. Буває так, що травматичні події минулого не дають повірити в те, що ми це зробимо, тому що колись не вдалося, і ми думаємо, що і зараз це не вдасться, тому що такий був досвід. Але то бу-, то було раніше, з тими знаннями, з тими вміннями. Зараз інша ситуація. І тому варто цей досвід пропрацювати, щоб він не заважав жити тут і створювати інший досвід. Хто хоче себе дослідити, запрошую на першу безкоштовну консультацію. Ми розберемося, що заважає рухатися вперед і створювати новий позитивний досвід.